А что вы так все боитесь вот это вот видеофиксации? Снимать будете, этот. Вам, вам что, нема инструкции у вас, ребята? Или вам не объясняют это там? Я ж вам ніякі зауваження не роблю, почему ви работаете в прокуратурі, а не пішли на железну дорогу.
А що ви будете робити нам зауваження по цим питанням?
Так оце ж я від вас хотів почути.
Якщо у вас є якісь питання,
Чо- Чого ви мені зауваження нам робите?
я вам зауваження ніяке не роблю.
Нет, я коли сюди зайшов, ви кажете, ви що знімати будете?
Я запитав.
Вам що, больно от этого, скажіть?
Я запитав, що.
Или у вас голова закружилась?
Я, зап... я вас запитав просто і все.
Зачем? Зачем, ребята?
Це відео.
Я сюда захожу, у вас тут везде видеокамеры стоят.
Правильно.
Я запитую вам у вас, чи ні? Зачем вы это делаете? Зачем вы за мной следите? Скажите, пожалуйста, зачем вы за мной следите?
Я за вами не слідую.
Ну, а что вы тут боитесь вот этого? Вы же понимаете, что это видео я отнесу в Генеральную прокуратуру. И по новым обстоятельствам дела возбудим новые дела. По новым обстоятельствам дела. Потому что вы тут, что? Заинтересованы и скрываете уголовное преступление. Вы же понимаете, что у меня времени очень много. Я на пенсии.
Я не можу вас зрозуміти, що, що ви маєте на увазі.
Что? А то, что вы затягиваете время. Вы что, не бачили числа? Почему я вас спрашиваю? Сроки проходят всі.
Ми, в- ми, в- ми на ваше звернення вам відпов...
Не надо мені відповідати.
надамо відповідь відповідно чинного законодавства.
Не надо, не надо, не надо. Я вас тільки що просив. Я у вас просив тільки що. Скажіть мені, пожалуйста, в нашому розговорі було, що ви дали мені відповідь.
Юрій Єхимович.
Я хочу відповідь почути.
Так ви ж скажіть.
Ви чуєте мене? Я тільки що сказав, вісімнадцята стаття. Обращение граждан. Ми з вами зараз спілкуємося. Ви починаєте мені з приводу тоді, а ви будете писати, а ми вам дамо відповідь. Де я вам там продиктував, що ви повинні мені дати відповідь? Там є, що, що ви написали там?
Відповідно з закону про звернення громадян, у вас є усне звернення.
Це я знаю. Да.
З ваше усне звернення зафіксувалось, буде е, внесено
Ну ми тільки що не балакали об этом. Зачем? Що? Що ви там написали? Скажіть, пожалуйста. Мій адрес, потом що еще?
і на, ми приймемо рішення по вашому зверненню.
Зачем? Я хочу сейчас.
Буде вам надано відповідь.
Я хочу сегодня, я хочу сейчас.
Ну ви ж, ви ж мене почули.
Зачем вы будете решать? Вы решаете три года.
Ви мене почули.
Чуєте? Вы мне должны, должны за три года.
Юрій Єхимович, ви, ви мене почули, Юрій Єхимович?
Скільки у вас зарплата сейчас? Скажіть мені зарплату. Скільки у вас зарплата?
Це не стосується вашого, вашого звернення.
Стосується, ви публічна особа, ви публічна особа. На даний час я хочу знати, скільки ви получаєте гроші, і де ви получаєте гроші, від держави ви получаєте, і від громади.
Юрій Єхимович, от звертайтесь з цього приводу до Дніпропетровської обласної прокуратури, якщо вам необхідно надати.
Так, а у ва- ви що, на хозрасчете?
Ви мене чуєте?
Вы на хозрасчете?
Ви мене чуєте?
Кто вам вносит туда энную сумму денег, чтобы вас содержать? Вы мне должны за три года деньги. За то, что я Ждав все це время, а ви получали заработную плату. Я прошу вернуть ваші всі заработные платы назад в бюджет. Вот что вы мне на- должны. Бюджет – это есть громади.
Від вас, від вас ще буде, Юрій Якимович, від вас ще буде якісь звернення?
Людей України, поверніть нам наші гроші. Да, ось такі звернення. Ви мені скажіть, мені сейчас надо ваш прокурор.
Усне буде звернення?
Сейчас, да, пишіть, пишіть сейчас.
Ви, ви, у вас лише усне звернення? Ви письмово ви не будете звертатись?
Сейчас. Ви мене чуєте? Сейчас ви що робите?
Я вас питаю.
Сейчас що ви робите?
Я вас питаю зараз.
Ви сейчас пишете в усній формі звернення. Будь ласка, будь ласка, да, пишіть, будь ласка.
Так, я вас питаю, у вас ще буде звернення якесь? Письмове буде звернення?
Ось зараз ви пишете в усній формі.
Лише усне форма буде.
Да, а то, що письмово, я потом заявлю.
Добре.
Я же заявлю, я же вам скажу.
Добре.
Да, пожалуйста. Вы пишите сейчас обращение в устной форме.
Я написав, так. Да.
Пиши, не, сейчас, пожалуйста, добавляйте же ще. Що я вимагаю зараз вашого керівника.
Є графік прийому е, керівни, керівництвом, да.
Ви мене чуєте, що я зараз сказав? Ви, ви пишіть. Ви пишіть. Ви пишіть звернення. Що я зараз вимагаю керівника, так як я не задоволений роботою прокуратури. Я хочу зараз вияснити. Мені не треба переписки гуляти. Мальчики, девочки, я ж не в школі. Це ви будете в школі розказувати, там, знаєте, написав що-небудь і девочки кинув з п'ятого, п'ятої парти по першу, самолётик. Вона словила і така довольна, о, прочитала, ой, там Василь мене любить, там, чи Грицько. І пішла своїй бабушці дома розказувати. Дивіться, ми взрослі люди, мені, пожалуйста, керівника.
Керівника кого саме?
Що, і прокуратури. Я хочу з ним познайомитися. Хто це такий?
Ну, звер, звер...
Хто у нас?
Є графік, зараз я уточню, коли приймає керів...
Мені графік не треба. Я ссилаюся на Конституцію.
керівник. Давайте, ми- і ви приходьте і звертайтесь в це.
Коли з- платіть гроші.
Що ви кажете?
Гроші платіть за те, що я прийду на проїзд. А як ви думали? Я должен платить свои из кармана деньги? Полтора, пятнадцать гривен туда, пятнадцать назад. Ви хочете за мій счет нажиться или як? Вот як ви собираетесь? Я сейчас заплатив деньги. тридцать гривен. Теперь я должен записаться, пройти еще тридцать. Это шестьдесят гривен. А не жирно ли случайно кому-то? А я еще потратил на вас время вот тут. Полтора часа. Сколько у вас оплата идет в час? Почему это я? Может быть, я хочу где-то на огороде кому-то бурьян пощипать за це время, понимаете? І заробити гроші. І ви мене ці гроші забрали.
Ви ж розумієте, я считать умію. Платіть. І ми до вас ходити не будемо. Ну вам же ж платять, ви сюди ходите, ви заінтересовані, вам платять деньги за вознаграждение ваше. Ви прийшли сюди на роботу і не хочете її виконувати, що ж я вам говорю, верніть назад бюджет гроші.
Юрій Єфимович, я, я вас почув.
Що?
Е,
Що, та ви що, мені не треба, щоб ви почули. Мені зараз треба відповідь.
Я вам дав відгук з приводу досудового розслідування кримінального провадження, по якому ви зараз звернулись.
Ну що?
Що?
Коли буде, коли буде Прокопчук?
Це я не знаю.
Ну так давайте зараз мені відповідь, коли мені прийти.
<laughs> Коли вона виходить на роботу з відря...
Давайте вашу. Ви знаєте, ви поняли, почему я хотів керівника?
з відпустці, я не знаю.
Ви знаєте, що я по керівника хотів? Ну, у нього хто? Женщина, мужчина, хто у вас керівник зараз прокуратури?
Шелест Роман Миколайович.
Я?
Шелест Роман Миколайович.
А.
Ви ж не знайомились, там на...
<laughs> Шелеста я знаю.
При вході є вся інформація.
Знаєте, що у нього така фамілія?
При вході є вся інформація.
Знаєте, що у нього така фамілія Шелест? Він любить, коли шелестить, зелененький.
Мені... Юрій Юхимович.
Це ж, це ж не так просто фамілії дають. Дивіться, там є адвокати в Жовтневому районі, теж Шелести. Прямо в суді. У мене пам'ять хороша. Дивіться, мені зараз треба цього Шелеста. Я хочу задати йому вопрос, задати йому вопрос, почему в канцелярії дівчата беруть на себе уповноваження. Це раз. І коли прийде Прокопчук, коли мені прийти до неї на прийом. Вот и все. Если вы, ну не в курсе дела, я хочу почуть.
Якщо у вас, якщо у вас є питання, коли виходить е, прокурор Прокопчук, е, щоб ви, я так розумію, з метою повторного звернення з цим питанням.
Сейчас хочу. Ага, что? Зачем мне? Зачем? Я же не дурачок. Я в следующий раз вам принесу справочку з дурдома, що я не стою на учете там.
Добре, я, я зараз виясню це питання, коли вона в- виходить, і вам е, дам, дам інформацію.
А чого ви не хочете, щоб Шелест до мене підійшов?
Ні, якщо є...
Давайте ми... Скажіть Шелесту, що якщо він зараз до мене не підійде, я після роботи буду його ждати при виході. А завтра утром, коли він на роботу буде йти.
Добре.
І це буде ежедневно. Всіх, ви будете, вся прокуратура сюди заходить і виходить. І я буду дивитися, на яких ви автомобілях приїжджаєте, ваші номера. І я буду їхати за вами, куди ви потім їдете в кафе, чуєте, в кафе.
Так, це ж ваше право, хочете дивитися.
І як ви рішаєте вопрос.
Юрій Юхимович, це ж вам тут це не забороняє.
Що? Що? Я це я знаю без вас. Що ви тоді у мене спитали, зачем я відеосйомку веду?
Та ведіть відеозйомку.
А що ж ви тоді у мене спитали?
Ну, а що я, я ж, я ж можу вас запитати?
Якщо це мені нічого не забороняє. Я жду Шелеста.
Я ж можу запитати.
Я жду Шелеста.
Давайте вийдемо з, з приміщення і...
Куда ми вийдемо?
Ну, з, з приміщення і прийому громадян.
Що?
Давайте вийдемо.
Ну так а я ж громадян, я тут сидю. Откройте, пожалуйста, дверь, я подожду вас.
Я не можу вас тут одного залишити.
А що ви, а що ви мене дискримініруєте?
Я вас одного тут залишити не можу.
А що ви тут вас можемо вкрасти?
Це, це службове приміщення.
Яке службове? Це наше приміщення. А що ви його довели до такого гниля?
Так, це службове приміщення.
Це комунальна власність. Ви знаєте це?
Юрій Єфимович,
А власність це я.
У вас багато часу, я, я бачу, у вас багато часу.
Я прийшов до себе. Я до себе прийшов сюди.
Юрій Єфімович.
Я вимагаю зараз керівника, щоб він дав мені пояснення, чому він в договорі написано, що от эти вот гнидники, почему ви це не убрали, не зробили. Гляньте, що ззаді вас. Плесень чорна. Вот это вот чорна плесень. Дивіться. Ви бачите? Вот сейчас я хочу у керівника узнать, почему ви наше майно комунальної власності не бережете? Зовіть його сюди. Зовіть. Я тут вас жду.
Юрій Єфімович, ще раз вас, я вам ще раз пояснюю.
Я жду. Сейчас идет прием граждан.
Ви звернулися.
Я, не надо вы мне. Я, я не хочу вас слушать.
Ваше, ваше, ваше усне звернення зафіксовано.
Я ху- не, не, нет. По поводу грибка.
Відповідно, з- відповідно закону про звернення громадян.
Грибок сейчас, сейчас гр- грибок.
Юрій Єфімович.
В нашому приміщенні, в моєму приміщенні ви розвели тут грибок. У мене алергія. Сейчас я должен це зафіксувати.
Юрій Єфімович.
І якщо я зараз звернуся до лікаря і мені признають, що я підхватив тут грибок у вас, ви ж розумієте, чим це закінчиться. От я хочу узнать, знає ли Шелест вообще, він сюди заходить чи не заходить, що отут от грибки, подивіться, якісь потьоки тут, грибок, що ви не вбираєте це? І тим більше ви ще закрили двері.
Зараз. Зараз я вам.
Чого ви не провітрюєте?
Пишіть, не, не...
Що? Що?
Так, почекайте.
Я чекаю, а що ж мені чекати? Гляньте, щось побито якимись гвоздями. Хто, хто це от это вот побив, а? Хто вам дав право вот это вот рушить, вот это вот наше имущество?
Це хто? Ні, ні, зараз почекайте. Зараз, почекайте.
Да, да, будь ласка. З вами ж ніхто не ругається. Пожалуйста, давайте нам керівника, ми будемо з ним общатися. Що, що це? Та, так нельзя. Взяли имущество і тут ви його починаєте ламати. Рушить.
Я зараз усне звернення.
Давайте, будь ласка.
Зараз, почекайте.
Да, спасибо вам большое.
Присаджуйтесь, що ж.
Скажите, пожалуйста, вот, это, вот эта вот женщина, вона, вона секретарь?
Заходьте. Заходьте.
Вона секретарь?
Заходьте, присядьте.
Чи в канцелярії вона робить?
Заходьте, присядьте. Це держслужбовець, робітник канцелярії.
Вона не держслужбовець. Згідно восьмої статті, восьмої статті о держслужбі.
Заходьте в ром...
Ви читали цей закон чи ні? М? Якщо вона держслужбовець, у неї должно бути посвідчення держслужбовця. Ви в курсі діла?
Мабуть, є, мабуть, є посвідчення.
Посвідчення? Ні. Ні, ну дивіться, от давайте ми зараз от, Сергій Олександрович.
Мабуть, є посвідчення.
От дивіться, а у вас є посвідчення держслужбовця?
Я не держслужбовець.
О, от бачите, от бачите, як до чого ми дійшли.
Розумієте, я прокурор Криворізької світно окружної прокуратури, я не держслужбовець.
Дивіться, дивіться, Сергій Олександрович, от, от бачите, до чого ми дійшли?
А
Значить, якщо ви не держслужбовець і прокурор, а секретар може бути держслужбовець, да?
Вона що, в апараті президента працює?
Ні, вона.
Ну, бачите, ну бачите, до чого ми дійшли? Конечно, нет. А чого ви такими словами вибрасуєте? От ви взяли тільки що сказанули, да? А на нього ж і відповідь ви не могли дати.
Почему? Чому?
Ну як? Ну ви сказали, що вона держслужбовець, а ви не держслужбовець.
Вон... Це ж не прокурор, це робітник прокуратури.
Правильно, вона всього лиш робітник. Вона вольно найомна. Бачите, як що виходить? Є ДЗОТ трудовий, там чітко написано.
Діловод за спеціальністю.
Ва, да. Значить, дивіться, Сергій Олександрович, там що виходить? Якщо там розібратися, може, вона по цивільному кодексу вообще вас робить.
Ну, це питання не стосується в- вашого звернення.
А знаєте який? Цивіль, цивільно, цивіль, ні, цивіль, це ні.
Це ви прийшли, ви прийшли, ви витрачаєте мій час робочий, ви витрачаєте свій час.
Дивіться, дивіться, я вам зараз розкажу, щоб ви по... Ні, я хочу, ва- я хочу вам донести цю інформацію, коли, якщо ви будете десь спілкуватися з кимось.
А питання про що?
Вибачте, Сергій Олександрович, вас викликає керівник на хвилинку.
Да. Угу.
Зараз, почекайте.
Да, дякую вам. Угу. Закрив двері чого? Щоб я нічого не чув, да? Или щоб я щось тут нічого не вкрав. А що тут можна вкрасти? Тут уже давним-давно е, до нас все вже украли. Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Это продолжение Долгинцевская прокуратура в городе Кривом Роге. Подивилися, як вони себе ведуть. Якби що-то сказати. І представте собі, якби що-то кого-то обвинить или взять с этого деньги. Это ж тупость из тупости. Вы поняли, зачем они там надо? И кто туда идет? Вот там министры, вот там пе- прокуроры вот эти вот с офиса генерального. Подметьте, не генеральная прокуратура, а офис. Вы поняли? Офис. А где же вообще тогда генеральная прокуратура? Так вот я вам скажу. Он пошел, и все-таки Шелест пришел. Я с ним пообщался, но это вы будете видеть потом. Сейчас мы перейдем на другого прокурора. Все-таки я его дождался. Этого прокурора, это был понедельник, она пришла в четверг.
Я ее вытащил на разговор. И вот это такое самое, как они вот это вот все. Это шобло. Я бы дополнил бы, что еще. Смотрите, пожалуйста, продолжение. А прокуроров и мусоров я предупреждаю. Я иду не сам. С юристами. И мы будем с вас спрашивать то, что положено по закону. Но я сегодня все понял, почему они себя так ведут. Я раскрыл одну тайну. Тайну этой корпорации. И кое-что нашел. Написано в ихних некоторых документах. Кто мы, кто они. И как мы с ними заключали договора. Там очень интересно. Если я это все вам расскажу, то вот эти все адвокаты, юристы, прокуроры, менты, судьи, они здесь никто. И мы тоже никто. Получается, гуляй, отдыхай, это еще с девяносто первого года. Вы поняли, почему флаг перевернутый? Задумайтесь. Всем удачи и хорошего настроения. Закроют дело? Ничего. Будем их раскачивать. Чем больше они будут гнать понтов, тем больше наши зрители, уважаемые, будут за ними следить. Благодаря нам, журналистам. До встречи.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.